Люденьки, всім привіт! Ледь не забув записати черговий дайджест по реальним витратам електроенергії моїм електромобілем, бо вже давно помічено, що ті цифри, які він малює на бортовому комп'ютері, вони суттєво розбігаються з цифрами, які реально зафіксовані лічильником. І чим холодніше, тим ця різниця більша в негативну сторону, на жаль. В цьому відео у нас заміри за червень. Нагадаю, в травні автомобіль їздив ще на зимових колесах. В травні було холодніше, ніж в червні. І зараз подивимося, наскільки змінилися цифри. Цифри змінилися, одразу ж скажу, але не зрозуміло, наскільки змінилися від коліс <laughs> і від тепла, тому що стало і тепліше, а електрички, і батарейки, хімія в них, вони люблять тепло. Хімічні реакції за вищої температури відбуваються швидше, краще, тому і кількість енергії з тієї самої батарейки ми можемо отримати більшу. Ну і, звісно, колеса теж на це впливають, тому що як мінімум літня гума має менший опір коченню і автомобілю має бути легше рухатись, коротше. Але через інший дизайн дисків може бути навіть гірша ситуація, тому що важчий колісний диск, його важче розкрутити і на нього треба більше енергії. Тому як воно, що на це вплинуло, чи то тепло, чи то інші колеса, незрозуміло. Але пішли покажу цифри і поговоримо далі, що в нас буде мінятися в наступному місяці. Так, дивимося на бортовому комп'ютері, що у нас малює автомобільчик. Ну, от у нас середня витрата у автомобіля 16 кВт на 100 км. Це те, що зафіксовано за багато поїздок. Тобто, умовно кажучи, це от якраз в даних кліматичних умовах місяць червень, Рівненщина, автомобіль скільки енергії споживає на 100 км. Дивимося за травень попередньо, щоб ви розуміли, яка у нас різниця. Автомобіль у травні на 100 км шляху споживав 19,74 кВт години на 100 км пройденого шляху. Після заміни коліс на літні і після потепління на дворі автомобіль в червні на 100 км свого шляху споживав 18,52 кВт години на 100 км. Це більш ніж на 1 кВт менше, ніж було у травні. Ну, така суттєва, я б сказав, різниця. У травні автомобіль проїхав 1466 км, у червні 1594 км. Значить, що я хочу змінити на наступний місяць? Пішли швиденько покажу, бо на дворі дощ, власне, чому я так дивно сьогодні знімаю. Власне, що у нас змінилося і з чим ми будемо <laughs> жити, працювати у липні. У нас змінився, як бачите, колір дроту, штекера зарядного пристрою, і це не все. У нас змінився сам зарядний пристрій. Якщо попередньо я заряджав електромобіль оригінальним зарядним пристроєм потужністю 13 А, То в липні я буду заряджати от такою зарядною станцією. Про неї в мене вже було відео, користуюсь нею декілька років, всім влаштовує, дуже крута штукенція, дозволяє кратно 1 амперу збільшувати чи зменшувати потужність зарядки, ставити таймер. Запуску тут прикладається NFC-карта або по таймеру знову ж таки підключається. По Wi-Fi можна контролювати, скільки енергії було спожито. Коротше, крута штукенція, посилання знову ж залишу в описі, переходьте, замовляйте собі. І найголовніше, що цей зарядний пристрій, ця зарядна станція дозволяє навантажити інвертор автомобіля самого, який конвертує у нас змінний струм у постійний, який є в батарейці, на максимум. От зараз тут встановлено 32 ампера, але це максимум, що дає станція. 32 ампера – це десь умовно 7,2 кВт на годину може йти зарядка. Але порт моєї Mazda сприймає 6,6 кВт максимум, тобто станція буде завантажена не повністю, а от інвертор автомобіля буде завантажений наповну. І подивимося, що у нас зміниться. Тобто у нас в липні зміниться що? У нас температура, в принципі, має стати дещо теплішою, тому що липень він тепліший, тим більше в цьому році червень такий <laughs> прохолодний був. У нас лишаються ті самі колеса, і у нас міняється зарядний пристрій, і від нього я якраз таки очікую отримати найбільшу різницю по витратам. Як воно насправді буде, ми з вами побачимо десь за місяць. Я очікую все ж таки покращення результатів через збільшення потужності зарядного пристрою. Вони мене вже здивували, <laughs> потішили, так би мовити, тому що якщо раніше автомобіль, пройшовши свій денний кілометраж, повертався додому, ставав на зарядку і набирав його назад десь, ну, там, години за три, то зараз, підключаючи, я бачу цифру менш ніж 1,5 години. Враження, що ти підключаєш електромобіль на швидку зарядку кожного вечора, так, а вона такою не є. Тут якби у мене неоднозначні очікування через те, що місяць липень він може бути, ну, скоріш за все, буде тепліший, адже червень у нас, ну, будемо відверті, такий був доволі прохолодний. І навіть якщо у нас буде більше продуктивність батарейки, вона виробить більше енергії, то цю ж енергію у нас, скоріш за все, забере кліматична установка на охолодження салону. Хоча все це має врахуватися бортовим комп'ютером. Ми ж з вами, нагадаю, намагаємося відловити, куди зникають ці зайві кіловати нашої енергії, реально кіловати, якби це були просто там десятки ватт, то нічого страшного. Так, ну, кожна зарядка кудись суттєво у нас капають грошенята. Чи то там на проводку, чи то на нагрівання інвертора, чи то ще на якісь пристрої. Коротше, ми це з вами побачимо. Багато хто під попередніми відео писав, що це саме через низький ККД інвертора в автомобілі, який працює не на повну потужність. От ми і перевіримо, навантаживши його на повну потужність. Свої думки, здогадки пишіть в коментарях під відео. Якщо такий дайджест, такі дослідження вам подобаються, тисніть вподобайку, буду продовжувати. І обов'язково допоможіть закрити збір для наших військових на тепловізори і акустичні навушники. Всі деталі збору є в описі до цього відео, QR-код на екрані, банка, номер картки, все є в описі до цього відео. Долучіться будь-якою посильною сумою. Дуже вам дякую. До нових зустрічей, до нових дайджестів.